Мітинг, присвячений сімдесят першій годовщині Дню перемоги над фашистськими загарбниками, вважаю відкритим.
Ще не вмерла України ні слава, ні воля. Ще нам, браття молоді, усміхнеться доля. Згинуть наші вороженьки, як роса на сонці, запануєм і ми, браття, у своїй сторонці. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду.
Шановні присутні, з кожним роком все менше і менше стає ветеранів. В нас, в нас лишився один ветеран Великої Вітчизняної війни, який брав участь. Ви знаєте, і багато вже років минуло сорок п'ятого року, але в наших серцях ніколи не буде забутий подвиг тих людей, які не жаліли свого життя і завоювали цю побе-, день перемогу, щоб ми з вами продовжали жити в независимій країні. Хочу також згадати, що в нас дуже багато учасників АТО. Згодом всі імена будуть перечислені, які брали участь в бойових діях. Хочу побажати всім крепкого здоров'я і щоб в нашій країні був мир.
Щоб пам'ять та була не забута. Бачите, всякі політики там, зараз іде перейменування вулиць. Я хочу сказати, що воно повинно стати все в історії, і ми не повинні забути. Кожний керівник, який приходить, хоче так зробити, що він саме лучший і все, але це не треба забувати. Всім хочу також подякувати, що ви сьогодні прийшли, незважаючи, що у кожного є своя робота вдома. І ми прийшли віддати пам'ять тим людям, які віддали своє життя за перемогу. Всім бажаю також здоров'я, благополуччя в ваших сім'ях. Слово далі надається для привітання директору школи, учням нашої школи.
сімдесят один рік минає з тих пір, коли вперше прозвучало тридцять салютів з десяти тисяч гармат на честь Дня Перемоги. Сталося це двадцять четвертого червня тисяча дев'ятсот сорок п'ятого року. З того часу по тисяча дев'ятсот шістдесят п'ятий рік на деякий ча-, е, період було прикорочено святкування Дня Перемоги. Е, керівництво Радянського Союзу вважало, що, е, занадто багато втрат і болючих ран, і треба, щоб трошки вони затягнулися. І вже під час Хрущовської відлиги з тисяча дев'ятсот шістдесят п'ятого року дев'яте травня стало святковим і вихідним днем. Війна прокотилась по Україні двічі. І під час наступу фашистських військ, які прагнули захопити Москву, і під час, вдруге під час контрнаступу радянських військ. І колись квітуча Україна за ці роки стала знищеною. Було знищено економіку, було знищено, е, чудову природу, було знищено сімсот чотирнадцять міст і двадцять вісім тисяч сіл. Українці, е, дуже приклали багато зусиль для того, щоб вибороти цю перемогу. Всього, у, е, рі-, скажімо так, українців воювало, е, в різних арміях, і в армії Великобританії, і в Сполучених Штатах, і в польській армії на той час сім мільйонів. Але найбільше, звичайно, це в Червоній армії, більше шести, е, мільйонів українців. І, е, внесок їхніх, е, наших земляків, дуже великий у цю здобуту перемогу. І про це свідчать, е, їхні Слова, написані на стінах на, на, у Берліні, які вони залишали там свої автографи. І ми, звичайно, повинні пам'ятати і е, Івана Кожедуба, е, який е, здійснив подвиг і є героєм Радянського Союзу, і багато, е, ви знаєте, з історії ми вивчали, що він е, протаранив своїм літаком колону і таким чином загинув. Тобто люди йшли на подвиг, вони не шкодували свого життя, тому що вони знали, що перед ними ворог. Ворог – це е, нацизм, німецькі нацисти, які прийшли, щоб завоювати рідну землю. Хочу сказати, що Друга світова війна для України, як і перша, це національна трагедія. Тому що і в Першій світовій війні, і в Другій світовій війні українці, які не мали власної державності, змушені були боротися по різній лінії фронту, тобто воювати один з одним. І ви знаєте, у мене зараз виникає таке питання, на яке, мабуть, ніхто мені відповіді не дасть. Чому ж тепер, коли у нас є власна державність, українці знову по різній лінії фронту? Чому? Хто, що є причиною цього? Хай задумається і кожен політик, і кожен громадянин. День перемоги – це день, це таке свято зі сльозами на очах. Це день радісний, тому що на землі запанував мир. Але це свято зі сльозами на очах, тому що багато загинуло людей. Загинуло, і ви, ви знаєте, що біль від того менше не стане. Скільки б не переписували сторінки історії, кого б не шукали винним у розпалі цієї війни, чи це нацисти, чи це разом з ними у одній компанії тодішні раді... керівники Радянського Союзу спровокували цю війну. Хіба стане меншим біль від цього? Чи стануть менше боліти рани і спогади від мільйонів убитих людей, закатованих як в застінках гестапо, так і в застінках ен ка ве де? Звичайно, ні. І єдине наше завдання все-таки, я, я бачу в тому, щоб молоде покоління знало про цю війну, не забувало цієї війни, тому що народ, який не пам'ятає свого минулого, він не вартий і не має і свого майбутнього. Ну і е, хочу сказати, що ось, на жаль, сьогодні у нас були е, свята, коли і більше людей збиралося. І таке враження, що чим далі від нас відходять е, громи того буремного часу, тим менше спогадів у нас залишається. І ветерани, на жаль, залишають ряди з-поміж нас, тому що, ну, життя невблаганне, час невблаганний. І єдине, що ми з вами зможемо зробити, то це, звичайно, пам'ятати, тому що не величні обеліски і не меморіальні плити є основною пам'яттю, а основною, основним меморіалом це є людська пам'ять. І поки ми пам'ятаємо, доти й будуть жити загиблі у наших, у нашій пам'яті. І передаю слово нашим учням.
Знов весна нове життя дарує, розквітають у садах тюльпани, журавлину пісню серце чує, спогади відкрили в ньому рани.
Священна пам'ять в спадок нам дана, вона вогонь нещадний запалила, там, де солдатська виросла могила, де громом прокотилася війна.
Із року в рік час опис віддаляє своїх нащадків далі від війни, та травень знов і знову нагадає, як із життя ішли його сини.